В ефірі «Ваша Свобода». Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». З вами Віталій Портников. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що відбулося на Закарпатті в рамках цієї проблеми децентралізації, яка існує в сучасній Україні. Закарпатські депутати, як відомо, закликають внести зміни до Конституції з метою відходу від централізованої моделі управління. Вони бажають більш широких повноважень місцевому самоврядуванню. Апелюють депутати до результатів референдуму на Закарпатті 1 грудня 1991 року. Цей референдум відбувався водночасно з референдумом про українську незалежність, яку, звичайно ж, переважна більшість мешканців регіону підтримала. Тоді 78,6 закарпатців проголосувала за проголошення Закарпатської області спеціальною самоврядною територією у складі незалежної України, але результати волевиявлення так і не були реалізовані. У проєкті рішення, яке зараз проголосували депутати Закарпатської обласної ради, пропонувалося доповнити Конституцію статтею про спеціальну самоврядну адміністративну територію Закарпаття, яка є складовою України. В остаточному документі на сайті обласної ради вже після сесії ці рядки прибрали. Ми сьогодні поговоримо про закарпатську заяву, про її наслідки для української децентралізації з Анатолієм Ткачуком, директором з науки і розвитку Інституту громадянського суспільства. Він з нами в студії буде. І скайпом з нами Ярослав Галас, радник голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Вітаю, панове. А перед цим давайте подивимося опитування, яке зробили наші журналісти на вулицях обласного центру Ужгорода. Будь ласка.
У нас же унітарна країна, і всі суб'єкти нашої країни мають бути рівні права. Приклад Крим, приклад Донецьк, який хоче окремого статусу. Я думаю, треба просто виконувати закони, які є, і не видумувати якісь преференції. Тому що ситуація і так критична.
Якщо розпоряджатися коштами тільки депутатам Закарпатської обласної ради, то, звичайно, це було б краще для Закарпатського краю.
Звичайно, що самоврядування вільних громадян – це позитивна річ. Коли є громада, коли громада сама розпоряджається своїми коштами, це завжди позитив. Але те, що хочуть зробити, значить, це заява про федералізацію, це анклав для феодалів. Тобто треба розділяти самоврядування вільних людей і самоврядування феодалів, які будуть на свій розсуд тут творити те, що вони хочуть.
Мені особисто не дуже зрозуміло, навіщо це все було прийнято. Явно не для того, щоб це мало якісь там наслідки у конституційному праві і так далі, бо ніяких наслідків не буде.
Про цю річ, про децентралізацію говорять стільки часу, Просто зараз в реаліях, які є, якщо такі рішення приймаються десь на місцях, не дивно, що вони сприймаються як такі якісь перші прояви сепаратизму. Думаю, що закарпатські депутати трошки перегнули.
Ну от, давайте ми звернемося на початку. Вітаю вас, пане Анатолій. У нас Ярослав Галас на зв'язку. І я хотів би, щоб він все ж таки роз'яснив, що дійсно в результаті було ухвалено на сесії Закарпатської обласної ради і як до цього ставляться в обласній адміністрації. Пане Ярослав.
Ну, все-таки з цього опитування видно, що багато людей не зрозуміли суть самого звернення.
Звісно.
Дійсно, є на початку звернення в історії питання згадка про цей референдум грудня 91-го року, але немає цього у спонукальній частині звернення. Тобто депутати не просили імплементувати результати цього референдуму. Дійсно, головна мета – це було привернути увагу центральних органів влади і надати більше повноважень на місця у рамках реформи про децентралізацію, про яку говорять в Україні вже принаймні останні 2 роки. Я говорив з багатьма депутатами, які приймали це звернення. Воно, до речі, було проголосоване з пакету і не зачитувалося перед самим голосуванням. Жоден із них, з тих, я з багатьма говорив, десь близько 20 депутатів із усього корпусу, жоден із них навіть близько не мав на меті якусь федералізацію, автономію, цього взагалі немає у зверненні. Вони голосували за те, щоб надати більше повноважень на місця в рамках децентралізації.
Пане Анатолій, от один з учасників цього опитування, він чітко розділив дві централізації. Централізацію, децентралізацію громад і децентралізацію феодалів. У мене взагалі є враження, що в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, ми собі можемо дозволити тільки децентралізацію феодалів. Тому що до децентралізації громад ще дуже далеко з економічної точки зору.
Я би тут зовсім не погодився з цим. Закарпатська область є класний приклад, тому що там був підготовлений найкращий в Україні перспективний план створення спроможних громад, за якими ці спроможні громади отримали би дуже великі повноваження і дуже великі ресурси. Але включилася обласна рада, яка не затвердила цей план і не дала відбутися реальній децентралізації до громад на рівні області. У нас зараз проблема стоїть в чому? Що в Україні вже у нас 169 об'єднаних громад створено, там обрані органи, і вони працюють за новими режимами. І там з'явилися ресурси, відповідні повноваження, і раптом районний і обласний рівень побачив, що він не потрібен.
Він зайвий. І тоді починаються витягуватись оці ідеї про те, а давайте ми передамо повноваження на регіональний рівень. І от Закарпатська область, в мене є їхнє рішення ухвалені, я вам хочу сказати, що вони прийняли не одне звернення, а три. І треба розглядати в контексті. Якщо перше звернення політичне, і тут тільки що колега розказував, що ніхто нічого там кримінального не хотів в цьому зверненні, крім посилання на самоврядний статус 91-го року, так вони прийняли інше звернення, яке стосується митниці, що там потрібно митні пости. Вони прийняли
Між внутрішньої обласні?
Ні, всередині поки що зберегти там для районів митні пости.
Всередині. Да.
Вони там прийняли рішення, в якому там закликають, що треба вирішити питання щодо управління областю залізницею і там поштою. Тобто, якщо подивитися три звернення разом, ну, відвертої води така сепаратистська ідея замкнути Закарпатську область як якийсь феодальний клан. Оце так.
Це, до речі, Крим зараз має свою залізницю і пошту в Росії. Внаслідок анексії.
Ну да.
Да. Ну, з інших причин, звісно, але цікава модель.
Я пам'ятаю ті часи, я був на початку 90-х років заступником голови комісії законодавства і законності, і коли в Верховній Раді.
Де? В Верховній Раді.
І коли на Закарпатті пройшов цей референдум, голова обласної ради приїхав до нас, і він привіз навіть проект Конституції Закарпаття. Ну, звичайно, з чим приїхав, тим і поїхав. Такий же самий був діяч ще в Одеській області, там Руслан Боделан, він також приїхав своєю ідеєю автономії Одеської області. Да, ми тоді були слабкі, держава була слабка, але депутати мали певний стержень, і ми це діло тоді на самому початку не дали розрухатися. Зараз ми маємо подібну ситуацію. Слабка центральна влада, і тому князьки хочуть розхитати ситуацію.
Телефон студії 044 493 74. А ми попросимо пана Ярослава відреагувати на ваші слова, тому що тут багато фактів, на які, мені здається, потрібно отримати коментар. Будь ласка, пане Ярослав.
Ну, все-таки я категорично не згоден із таким твердженням. Мова от про ці звернення попередні, про митницю в Тячеві, вона ж функціонувала більше десятка років, а зараз її скасовують. Депутати звернулися зберегти те, що є на Закарпатті, що було, а щоб не... Це ж полегшить роботу економіки, мається на увазі суб'єкти підприємницької діяльності, які зараз, там же величезні черги, вони обслуговувалися в Тячеві, зараз вони мають їхати через всю область на іншу митницю. Що тут погано, щоб зберегти те, що працювало більше десятка років? Який тут сепаратизм? По залізниці, яка дійсно керується Частина, яка лежить в межах Закарпатської області, керується зі Львова. У нас вже неодноразово, я наведу такий приклад, по Боржавській вузькоколійці. Дуже гарний туристичний привабливий об'єкт, який Львів, ну, не хоче фінансувати, Львівська залізниця зі Львова. Вони, очевидно, їм дуже далеко до Закарпаття. Всі спроби передати хоча б на баланс залізницю області чи дитячу залізницю на баланс Ужгорода, тільки тепер от з приходом Москаля вдалося вирішити, але поки що тільки теоретично. Який тут може бути сепаратизм, якщо хочуть зберегти ті об'єкти, які працюють, по-перше, митниця більше десятка років, а вузькоколійка була ще закладена при Австро-Угорщині, зараз вона руйнується, її просто здають на металобрухт. Який тут сепаратизм? Я з цим не згоден абсолютно.
Послухаємо дзвінок і потім продовжимо. Да, будь ласка.
Добрый день, я звоню с Луганской области, провинциальный городок. Я категорически против любой децентрализации, понимаете, в условиях нашей тотальной коррупции. Это значит, главное болото коррупционное у нас будет в Киеве, а здесь в каждом Задрипинске будет свое коррупционное болото. Вы не представляете, что такое провинциальное кубло. Это феодалы, у них все схвачено. Что может вот громада, делайте громаду, какой у громады ресурс? Прибежать попалить шины, ну и что? А у них есть своя громада из кумів, братів, сватів, у которых действительно есть ресурс. Что может человек, даже если их много, даже если выйдут, покричат, пошумят, снимут журналисты, дадут репортаж. Ну и что? Это неэффективно. А здесь будут такие вотчины. Вот Лозинского встречают, крепостные, кричат там: «Витя, мы тебя ждем». Вот это есть децентрализация по-украински. Пока не подолана коррупция, никакой децентрализации вообще даже произносить нельзя. Как бы это ни называлось, это будет трактоваться местными князьками, как им будет угодно. Они будут тут проводить все, что
Дякую. Дякую. Бачите, до речі, те, що казала пані, воно співпадає з тим питанням, яке я перше вам задав. Ви сказали, що ви зі мною не згодні, але є регіони, в яких воно так і є.
Звичайно, але я вам хочу сказати, якщо б ви поговорили з людьми в тих громадах, наприклад, Хмельницької області, які створені, там скажуть зовсім інше.
Звісно, є різні приклади. Країна велика. Так.
Тому треба дивитися в кожному конкретному випадку. Я б хотів би відповісти пану раднику. Ну, по-перше, в нас є Конституція, в нас є закон про місцеве самоврядування. Вони, посилаючись на статтю 43 закону про місцеве самоврядування, і приймають рішення, в тому числі щодо митниці. Так от, в статті 43 про це взагалі мова не йде, там визначені повноваження і митниця не відноситься до цих питань. Що стосується зміни системи управління по галузях, у нас були податкові служби в кожному районі, тепер міжрайонні. І це що, тепер в кожному приймати рішення, що верніть нам районну податкову? В умовах запровадження інтернету, спрощення режимів звітності і оформлення вантажів не потрібно тримати в кожному місті органи. Зараз відбулося Скорочення прокуратур. Це ми маємо піднімати питання по прокуратурах. Це все компетенція державних органів. Що стосується там передачі малоколійки чи всього решти, для цього потрібне рішення сесії ради? Нічого для цього не потрібно. Треба діяти в межах чинного закону. У нас є закон, який регулює порядок передачі майна з державного в комунальну власність і навпаки. Дійте по закону. Так в нас же ніхто не хоче діяти по закону, а хочуть пускати, вибачайте, бульки. Депутати збираються і приймаються рішення за межами компетенції. Замість того, щоб вирішити в межах компетенції і дати закарпатським громадам об'єднатися і створитися в хороші структури, які мають повноваження і ресурси.
Пане Ярославе, будь ласка. Чи може вам дійсно цю вузькоколійку перевести в комунальну власність? Це було б непогане рішення, поки будете вирішувати з Львівською залізницею.
Так, але це ж вирішується на рівні Кабміну, треба постанову Кабміну. От зараз ми в процесі переведення дитячої вузькоколійки, яка знаходиться в Ужгороді, яка працювала з австро-угорських часів, а останні 10 років вона вже руйнується, стоїть. Ми ж не можемо вирішити це на рівні області. Скільки звернень було за останні 10 років, і тільки тепер вдалося зрушити цю справу з місця. От я ще згадаю просто от про реєстрацію суб'єктів підприємницьких, крупних підприємців у Львівській області. Хоча раніше вони всі реєструвалися тут, в Ужгороді. Якщо підприємець, крупний підприємець реєструється у Львівській, змушують реєструватися у Львівській області, всі податки він буде сплачувати там. Закарпаття від цього програє. То чому ясно, що депутати не будуть з цим миритися, вони звертаються, щоб залишити так, як все, як і було. І нарешті оцей закид, що
Пані, все як було, це хороше формулювання для розмови.
Я зараз скажу, що
Так, будь ласка, пане Ярославе, закінчуйте думку.
і от Закарпатська обласна рада дійсно не схвалила перспективний план об'єднання громад, але це було зовсім політичне рішення, це приймалося <clears throat> попереднім скликанням, і це був демарш, організований єдиним центром, який контролював більшість тої обласної ради, спрямований проти призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації.
Пане Анатолію.
я хочу сказати, що в Україні відбулася бюджетна децентралізація. Відповідно до бюджетної децентралізації відбулася зміна розподілу податків. І, наприклад, ключовим податком для місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб. І цей податок сплачується за місцем розміщення виробничих потужностей, незалежно від того, де знаходиться реєстрація об'єкта. Тому реєстрація юридичної особи у Львівській області ніяк, ні на йоту не впливає на надходження ПДФО в місцеві бюджети. Друга річ, 10% податку на прибуток юридичних осіб залишається в області. І ці 10% податок на прибуток визначається відповідно до місця розміщення виробничих площ, де цей продукт виробляється. І якщо у вас немає, ну, розуміння, що це в законі вже є, зверніться в податкову службу, зверніться в комітет Верховної Ради до Южаніної, яка сказала, що якщо хтось не буде платити податки за місцем, де працюють люди, звертайтеся до мене, я їм покажу. А я вам...
Але це теж не вихід, знаєте, звертайтеся до Южаніна і вам дадуть ваші гроші.
Ні, ні, тому що в законі все є.
Катастрофа.
Якщо ви не читаєте закон і не можете звертатися, депутат каже, тоді звертайтесь до мене.
Я зрозумів, так.
Тому, люди добрі, треба дивитися за нинішні можливості.
У нас є ще один слухач.
Да.
Доброго дня.
Добрий день. У мене фактично, може, навіть три питання, але дуже коротко.
Не встигнуть вам відповісти все одно, так що зосередьтеся на чомусь важливому.
Чи не ростуть тут ноги з центру, де при керівництві якраз є місцеві феодали в Києві? Друге питання, як це кореспондується зі створенням так званої русинської нації, яка тепер повним ходом йде така трохи придуркувата ідея на Закарпатті? Ну і третє, як можна хотіти такого самоврядування, якщо ми щойно бачили, що там на Закарпатті не то, що кришується, а організовується владою контрабанда?
Ну, це до пана Ярослава якраз звернемося, хоч він сам розкаже і про русинську ідею, і про контрабанду. Пане Ярославе, чули ви слухача?
Так, я почув, звичайно, ніяких русинських тут немає підтексту, це взагалі не згадується у зверненні. Це дуже давня проблема, дійсно, це єдиний підстава щодо виникнення сепаратизму на Закарпатті, це і є так зване русинство, яке інспірується Росією. Це давно відомо, цим займаються служби безпеки, у нас є навіть судові вироки з цього приводу. До цього звернення воно жодним чином і не варто його підв'язувати. Ну, я не знаю, тут дуже голослівно влада організовує контрабанду. Ну, якщо наведуть конкретні факти, то я буду відповідати, але так.
Що слухач мав на увазі, що не просто влада як така, а до певних представників влади були питання, владної еліти, скажімо так, з приводу їхньої участі в контрабандних діях. Про це говорив сам губернатор Закарпатської області пан Москаль після цього скандалу.
Це ж стало і одним із приводів для зміни керівництва області і силових структур влітку минулого року. Чи після цього були, от, це дуже обширна тема, про неї дуже довго можна говорити, тому що повністю Побороти контрабанду це неможливо в жодній країні, особливо якщо в Україні за неї не передбачена кримінальна адміністративна відповідальність. Але тут дійсно головне в тому, чи ця контрабанда дахується владою, чи ні. Якщо є у читача, у слухача конкретні факти, то хай наведе, і я зможу тоді відповісти.
Дякую. Я просто хочу вже на закінчення нашої розмови сказати і вам, пане Анатолію, і вам, пане Ярославе, що мені стало очевидно, що ця от тема децентралізації, вона потребує серйозної розмови. Тому що ми бачимо, що коли починається ця розмова Київ-регіони, виявляється, що є просто певні лакуни нерозуміння навіть на рівні законодавства, навіть на рівні задач. І це вже залежить від влади, наскільки вона ефективно готова це робити. 5 секунд.
Я вам скажу, що сьогодні в Україні прекрасне законодавство в регіональному розвитку, прекрасне законодавство в бюджетних стосунках, ним треба користуватися. Ми зробили величезний прорив тут.
Подякую Анатолію Ткачуку, директору із науки та розвитку Інституту громадянського суспільства, та Ярославу Галасу, раднику голови Закарпатської обласної державної адміністрації, за участь у програмі, яку сьогодні для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні глядачі і слухачі.